Доброго ранку. Як тобі спалося? Що тобі снилося? Снилося, снилося.
О, я дуже добре виспалася. Мені снилися чудові сни. Дякую тобі. Привіт, привіт. До речі, забула привітатися. А що ми сьогодні будемо з тобою робити?
Давай почнемо день із того, що зробимо пасочки і розмалюємо яєчка. Бо завтра ж Великдень.
А в тебе є формочки для пасочок?
Ні, на жаль, в мене їх немає, але ми зробимо їх самостійно. Думаю, це теж буде цікаво.
А як? А як ми будемо їх робити? Як? Як? Я ніколи не робила ще формочки. Це, мабуть, буде дуже цікаво.
Зараз я привезу пергаментний папір і побачиш як.
Пергаментний папір? Хм, хм, це дуже цікаво. Це дуже-дуже цікаво. Вези, давай, навчиш мене тоді робити формочки.
Ну тоді чекай мене тут, я поїхав, зараз повернусь. А ось і я, і ось пергаментний папір, з якого ми зробимо формочки.
Але як? Як ми будемо їх робити?
Поїхали за мною, зараз я тобі покажу.
Дивись, машинко, зараз я тобі покажу, як за допомогою пергаментного паперу і цієї банки зробити формочку для пасочки. Цікаво?
Дуже, дуже, дуже цікаво.
Тоді дивися. А тепер ти, машинко, спробуй перевернути цю банку на цей пергаментний папір.
Гаразд, я спробую. Готово, готово, готово. Я це змогла. Ти бачиш, бачиш?
Тепер нам треба замотати цю банку в цей пергаментний папір. Тепер допоможи мені замотати її, будь ласочка.
А як? Як? Як я маю тобі допомогти?
Штовхай ту банку, щоб вона замотувалась у пергаментний папір.
Але як мені це зробити?
Об'їдь із іншої сторони, і сторони там, де я поклав пергаментний папір, який залишився, і штовхай. Молодчина, гарна робота.
А що тепер?
Зараз нам треба цю банку акуратно перевернути.
Давай разом.
Раз, два, три, почали.
А тепер нам треба акуратно підігнути дно, підігнути кінчик, щоб зробити дно.
І що далі?
Тепер треба акуратно зняти цей пергаментний папір із цієї банки.
Зробімо це, зробімо.
Раз, два, три, почали! Дивись, наша формочка готова. Дивись, дивись, це чудо.
О, вона просто чудова! У нас вийшло, вийшло, вийшло! Ура, ура, ура!
А тепер поїхали за мною, бо в мене є заготовка, тому що в цю формочку тепер вже треба насипати тістечко. А ось і тістечко.
Давай хочеш ставити його в формочку, нехай воно росте.
Тільки привези, будь ласка, формочку, вона там з твого боку.
Зараз привезу, чекай мене тут. А ось і я. Клади твоє тістечко хочеш у форму, і я віднесу його у духовку, нехай печеться пасочка.
Готово.
Тільки покажи мені, де в тебе духовка.
То поїхали за мною. Дивись, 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 машинку, дивись, яка в нас вийшла гарна пасочка, це чудо, диво, глянь.
О, так, вона Чудова! Вона просто чудова! Нам вдалося! Ми молодці!
Так, так, вона чудова, але треба її ще помастити в глазурь, щоб ми могли її потім прикрасити.
А де ми візьмемо цю глазур?
Поїхали за мною, я тобі покажу.
О, вона стала ще прекрасніша. Вона, вона просто, просто, просто чудова.
Зараз я привезу ще присипочки, і вона ж стане ще гарнішою.
Ого, як їх багато! І вони такі різнокольорові. Це просто чудо, чудо, чудо! Тепер ми можемо святкувати Великдень! Ура! Великдень, Великдень! Ми можемо святкувати, бо в нас така гарна прикрашена пасочка! Святкуйте всі з нами!
Святкуйте всі з нами, гарного всім Великодня!